Друзі, привіт! Рада вітати вас на каналі YogaGlow. Мене звуть Олександра, і сьогодні ми виконуємо з вами м'яку практику. Будемо тягнути задню поверхню тіла. Налаштуємось на практику і зробимо кілька циклів дихання, повільних, глибоких. Дихайте і в грудну клітку, і в живіт, видихи робіть довшими за вдих. І далі ми виконаємо з вами пранаяму, яка називається Наді Шодана, для врівноваження двох енергетичних каналів. Мізинцем і безіменним пальцем прикриваємо ліву ніздрю і продовжуємо дихати лише правою. Повільний вдих і видих. Знову повільний вдих, повільний видих. Вдих, видих. Ще кілька циклів дихання. Вдих, видих, вдих, видих. Відкриваємо ліву ніздрю, закриваємо праву і дихаємо лише лівою. Вдих, повільний видих. Знову вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Відпускаємо праву ніздрю, закриваємо ліву, вдих, закриваємо праву, відкриваємо ліву, видих. Знову вдих, закрили ліву ніздрю, відкрили праву, видих. Вдих через праву, закрили, видих через ліву. Вдих через ліву, закрили ліву, видих через праву. Вдих через праву, закрили, видих через ліву. Ще вдих через ліву, закрили, видих через праву. Вдих, закрили, видих через ліву. І вдих, закрили, видих через праву. Робимо один повний глибокий вдих через ніс, видих через рот. Відпускайте всю напругу. Вдих, руки через сторони піднімаємо вгору, потягнулися, видих, нахил вперед. Нахиляємось як можна нижче до ніг, руками тягнемось як можна далі вперед. Спокійне, повільне дихання. Вдих по центру, видих, переходимо до правої ноги. Тягнемось далі від правого коліна і намагаємось підборіддям ніби зачепитися за праве коліно. Кілька секунд. І знову робимо вдих, повертаємось в центр і переходимо на ліву сторону. Тягнемось за ліве коліно і підборіддям намагаємось зачепитись ніби за ліве коліно. Ще кілька секунд знаходимось в цьому положенні, вдих. І на видиху повертаємось в центр і з круглою спиною повільно, повільно піднімаємось вгору.
Фіксуємо долоні на колінах, вдих, прогнули грудну клітку вперед, видих, скругляємо спину, вдих вперед, видих, підборіддям потягнулись до грудей, ще вдих вперед, видих, скруглили спину, останній раз вдих вперед, видих, скруглили спину. Повертаємось в центр, ліву долоню фіксуємо на правому коліні, вдих і тягнемось рукою в ліву сторону, тягнемо правий бік. Дихання спокійне і повільне. Вдих, фіксуємо праву долоню на лівому коліні і тягнемось лівою рукою в праву сторону. Зараз тягнемо весь лівий бік. Робимо вдих, повертаємось в центр, на видиху випрямляємо обидві ноги вперед перед собою. Вдих, руки піднімаємо через сторону вгору, видих, нахил до ніг. Вдих, переходимо в позицію метелика. І далі знову випрямляємо ноги, нахил до ніг. Продовжуємо цю динаміку. Метелик, нахил до прямих ніг. Ще кілька разів. Метелик, нахил до прямих ніг. Переходимо в позицію метелика. Фіксуємось руками за стопи і зараз невеличкою динамікою починаємо розкривати стегна як можна нижче до підлоги. Спину тримайте рівною, дихання спокійне. Фіксуємось долонями за підйоми стопи, робимо вдих, на видиху натискаємо ліктями ще більше на стегна для того, щоб їх розкрити більше до підлоги. Змінюємо положення, висуньте обидві стопи трішки вперед перед собою, зафіксуйтесь руками за носочки, робимо вдих, на видиху нахил до ніг як можна нижче. Намагайтесь розслаблятися в цій позі і заспокоювати дихання. Повільно піднімаємося з круглою спиною, робимо вдих, на видиху права нога пряма, ліва зігнута до себе. Розвертаємо корпус до прямої правої ноги, вдих, піднімаємо руки вгору, видих, нахил до прямої ноги. Кладемо спочатку живіт, потім грудну клітку і вже потім опускаємо голову на коліно. Фіксуємося в цьому положенні на кілька секунд, слідкуйте за тим, щоб спина залишилася рівною, шия розслаблена і не затримуйте дихання. Повільно з круглою спиною піднімаємося вгору, фіксуємось правою рукою на лівому коліні, робимо вдих і нахил боковий до прямої ноги. Тягнемо лівий бік, погляд направлений вгору за руку. Якщо виникає дискомфорт, можете дивитися вниз на підлогу. Вдих, піднімаємо корпус вгору, на видиху скрутка в ліву сторону, ліву руку заводимо за спину, погляд направляємо за лівим плечем.
Робимо вдих, повертаємось в центр і на видиху змінюємо ноги. Зараз ліва нога пряма, права зігнута до себе. Корпус повертаємо до прямої ноги, вдих, видих, нахил до ноги. Знову ж таки намагаємось спочатку опустити живіт, далі грудну клітку і далі вже йде голова. Ще кілька секунд залишаємось в цій позиції. Намагайтесь на кожному видиху відпускати всю напругу в тілі, позбавлятися від зайвих думок, від всіх проблем, залишайте їх за килимком. З круглою спиною повільно піднімаємося вгору, фіксуємось лівою рукою за праве коліно, робимо вдих і боковий нахил до прямої ноги. Повільне спокійне дихання, погляд направлений за руку вгору. Якщо виникає дискомфорт, можете дивитися на підлогу. Вдих, піднімаємось вгору, видих, скрутка вправо. Праву руку заносимо назад за спину, погляд направляємо за правим плечем. Вдих, повертаємось в центр, на видиху випрямляємо обидві ноги перед собою. Знову вдих, руки вгору, видих, нахил до прямих ніг. Опускаємо спочатку живіт, далі грудну клітку і далі руки. Фіксуємось в цьому положенні на деякий час. Не затримуйте дихання, воно залишається спокійним, повільним. І поступово намагаємось повністю розслабитись, позбавлятися від зайвої напруги, позбавлятися від зайвих думок і повністю розслабляємось. Повільно піднімаємось вгору і зараз обидві долоні фіксуємо під сідницями. Опускаємось на лікті, робимо вдих і на видиху прогинаємо грудну клітку вгору і потилицею тягнемося як можна нижче до підлоги. Ще два цикли залишаємось в цій позиції і далі повільно опускаємось на підлогу. Прослідкуйте за тим, щоб ви повністю залишались на килимку. І далі робимо вдих, обидві руки заводимо назад за голову. На видиху ноги підводимо до себе вгору. Робимо вдих, на видиху заносимо обидві ноги в долоні, переходимо в позицію халасани. Слідкуйте за тим, щоб в цій асані не було дискомфорту в шиї. Шия повинна бути вільною, а вага тіла більше розподілятися на лопатки та плечі. Повільно відпускаємо асану, обидві стопи опускаємо вниз на підлогу на ширині тазу, руки опускаємо до корпусу. Робимо вдих, на видиху таз підкручуємо вгору. Продовжуємо динаміку вдих внизу, видих, таз вгору. Продовжуємо далі вдих, видих, вдих, видих. Ще чотири рази вдих, видих, вдих, видих, вдих, Видих. Вдих внизу, видих, таз підкрутили вгору, фіксуємо це положення і праву ногу піднімаємо вгору. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо стопу вниз, опускаємо таз вниз. Робимо вдих, руки через сторони заводимо за голову і повторюємо позицію халасани. Вдих по центру, видих, ноги заводимо назад за голову. Не забувайте, що шия не повинна відчувати дискомфорту і не затримуйте дихання. Дихайте повільно і спокійно. Повільно відпускаємо асану і повертаємось в позицію на півмоста. Руки опускаємо до корпусу, робимо вдих, на видиху таз підкручуємо вгору. В динаміці вдих, видих, таз вгору. Ще шість разів. Один, видих, два, видих, три, видих, чотири, видих, п'ять, видих, шість, видих. Фіксуємо позицію, ліву ногу піднімаємо вгору. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо стопу на підлогу, опускаємо таз вниз. Притримуючись долонями за коліна, перекочуємось в позицію сидячи, випрямляємо ноги і зараз долонями фіксуємось за ікри, лікті кладемо на підлогу, робимо вдих і на видиху максимально підборіддям тягнемося до грудної клітки, а тім'ячком тягнемося до колін. Лопатки максимально широкі, дихання спокійне. Відчувайте, як повністю тягнеться весь хребет, як тягнеться задня поверхня шиї. І повільно з круглою спиною відпускаємо асану і переходимо в позицію на четвереньки. Вдих, грудну клітку провалюємо вниз, лопатки з'єднуємо між собою, видих, максимально кругла спина, ще вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Нейтральне положення на четвереньках, робимо вдих, переходимо в позицію собака мордою вниз. Кілька циклів дихання відпочиваємо в цій асані, спина залишається рівною, якщо п'яти не достають до підлоги, вони можуть залишатися в підвищеному стані і коліна можуть бути трішки зігнуті. Ліву стопу ставимо по центру, вдих, праву ногу піднімаємо вгору і на видиху виносимо її вперед між рук. Робимо вдих і переходимо в Вірабхадрасану номер один. Руки тягнуться вгору, спина пряма, тім'ячком також тягнемося вгору, спокійне, повільне дихання. Ліву стопу опускаємо на підлогу, перпендикулярно правій, руки опускаємо паралельно підлозі, погляд направлений на праву долоню, стоїмо в позиції Вірабхадрасана два, кілька циклів дихання.
Відпускаємо асану, переходимо в позицію з широко розставленими ногами, я повернусь до вас обличчям. Вдих, руки піднімаємо вгору, на видиху нахил вперед до ніг. Фіксуємо замок за спиною і поглиблюємо нахил. Ноги паралельні одна одній і вага тіла більше на носочках стоп. Шия вільна, погляд направлений в простір між ногами. Опускаємо долоні на підлогу, переходимо знову в Вірабхадрасана номер один на праву ногу. І тут робимо вдих і на видиху повертаємось в позицію собака мордою вниз. Кілька циклів дихання відпочиваємо в цій асані. І далі робимо вдих. І зараз ліву ногу піднімаємо вгору, виносимо її вперед між рук і переходимо в Вірабхадрасану номер один. Руки прямі, долонями тягнемося вгору, потилиця тягнеться вгору, ноги сильні. Робимо вдих, на видиху праву стопу повертаємо перпендикулярно лівій, руки опускаємо паралельно підлозі, переходимо в Вірабхадрасану номер два. Намагайтесь ні про що не думати, всю увагу направте на своє дихання. Відпускаємо асану, повертаємось в позицію з широко розставленими ногами, я знову повернусь до вас обличчям. Зараз стопи дивляться по сторонам під сорок п'ять градусів. Руки беремо в намасте і позиція богині в динаміці. Вдих, піднімаємось вгору, видих, присіли. Вдих вгорі, видих, присіли. Намагайтесь таз підкручувати трішки вперед і продовжуємо. Видих, присіли. Ще вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Фіксуємо положення і зараз руки ставимо на стегна і намагаємось руками розвести стегна ще як можна далі по сторонам. Слідкуйте за тим, щоб коліна не заверталися всередину, а йшли в напрямку за носочками. Відпускаємо асану, піднімаємось вгору і ноги з'єднуємо приблизно на ширину півтори ширини тазу. Присідаємо в позицію маласани, ліктями розштовхуємо коліна як можна далі один від одного, спина залишається рівною, тазом тягнемося як можна нижче до підлоги. Робимо вдих, ліву руку опускаємо на підлогу, праву розкриваємо в сторону і фіксуємось обома руками за спиною. Розчепили замок, розкрили руки і повертаємо в стандартну маласану. Зараз права долоня на підлозі, ліва розкривається в сторону, фіксація за спиною.
Відпускаємо замок, розкрили руки і стандартна маласана. Відпускаємо асану, обережно переходимо в позицію широкого кута. Слідкуйте за тим, щоб коліна і пальці ніг дивилися вгору. Не завертайте їх всередину. Робимо вдих по центру, на видиху повільно опускаємося вниз між ніг. Вдих, піднімаємося вгору, на видиху знову нахил вперед. Ще вдих, піднімаємося вгору, повільно, не поспішаючи, видих, повільний нахил вперед. Вдих, піднімаємося вгору. Зараз нахиляємось повільно вперед і залишаємось в цій позиції на кілька секунд. Руки витягуємо вперед, на кожному видиху намагайтесь відпускати напругу в тілі і по міліметру виходьте руками ще більше вперед. Ще п'ять секунд. І повільно з круглою спиною, крок за кроком піднімаємося вгору. Повертаємо корпус до правої ноги, робимо вдих, на видиху нахил до правої ноги. Спина залишається рівною, коліно і носочок стопи дивиться вгору. Кладемо спочатку живіт, далі грудну клітку і далі вже розслабляємо шию, опускаємо голову на коліно. Повільно піднімаємось вгору, робимо вдих по центру, на видиху нахил до лівої ноги. Не забувайте тримати спину рівною. Якщо спина сильно скругляється, трішки вище підніміть корпус. Головне, щоб відчувалася робота. Якщо ви відчуваєте, що тягнеться задня поверхня стегна, цього буде достатньо. Повільно піднімаємо корпус вгору, робимо вдих, нахил до правої ноги і невеличкою перебіжкою руками йдемо до лівої. Вдих, піднімаємо корпус вгору, видих, нахил до лівої ноги і невеличкою перебіжкою йдемо до правої. Знову вдих вгорі, видих, нахил до правої і корпусом понизу йдемо до лівої. Ще вдих, видих, йдемо до правої ноги. Піднімаємось вгору, робимо вдих, піднімаємо обидві руки вгору, потягнулися вгору і зараз кругові рухи від однієї ноги до іншої корпусом. Руками тягнемося вгору, спина рівна, потилицею також тягнемося вгору. По часовій стрілці ще кілька разів і в іншу сторону. Намагайтесь як можна нижче опускати корпус вниз, сідниці залишаються сидіти на підлозі.
Ще один раз і відпускаємо асану. Вдих, руки через сторони піднімаємо вгору, видих, нахил між ніг. Зараз фіксуємося в цьому положенні ще на двадцять секунд. На кожному видиху намагаємось опускатись трішки нижче. Якщо виникає дискомфорт, піднімаємо корпус трішки вище і повертаємось в асану знову. Видихи робіть довшими за вдих, це допоможе вам розслабити нервову систему і полегшити нахил вперед. Повільно піднімаємось вгору, відпускаємо асану і одна за одною згинаємо ногу до себе. Можете їх обійняти і трішки похитати зі сторони в сторону для того, щоб м'язи прийшли в норму. Зараз поверніться на довжину килимка, випряміть обидві ноги перед собою, зробіть вдих і на видиху нахил до прямих ніг. Кілька циклів дихання залишаємось в цій позиції. І далі правою рукою фіксуємось за зовнішню сторону лівої стопи, робимо вдих, на видиху скрутка в ліву сторону з піднятою лівою ногою. Фіксуємо погляд на лівій долоні. Повільне, спокійне дихання. Відпускаємо асану, нахиляємось вперед до ніг. І зараз лівою долонею фіксуємось за праву стопу, робимо вдих і на видиху скрутка в праву сторону з піднятою ногою. Дихаємо і в грудну клітку, і в живіт, видихи робимо довшими за вдих. Відпускаємо асану, повертаємось в нахил до ніг. Ще на кілька секунд фіксуємось в цьому положенні. І далі повільно, з круглою спиною піднімаємо корпус вгору. Повільно опускаємось на підлогу, обидві ноги підтягуємо до себе, зігнуті в колінах. Можеш закрити очі і похитайся зі сторони в сторону. Робимо вдих, на видиху ліву ногу опускаємо на підлогу, праву підтягуємо як можна ближче до себе і залишаємось в цій позиції на кілька секунд. Вдих, обидві ноги підтягнули до себе і на видиху праву ногу опускаємо на підлогу, а ліву підтягуємо до себе. Залишаємось в цій позиції на кілька циклів дихання. Вдих, обидві ноги підтягнули до себе і на видиху переходимо в позицію щасливої дитини. Якщо вам важко фіксуватися руками за п'яточки, можете зафіксуватися долонями за великі пальці ніг. Відпускаємо асану, переходимо в позицію метелика лежачи, зробив вдих через ніс, видих через рот. Знову вдих через ніс і на видиху намагайся відпускати всі зайві думки, всі тривоги, всі свої проблеми. Вдих через ніс, видих через рот. І повністю розслабляємось. Знову вдих через ніс, видих через рот.
Переходимо в позицію шавасани, ноги, руки розкинуті по сторонам і поступово розслабляємо всі м'язи свого тіла, відпускаємо всі зайві думки з голови, голова чиста, порожня. Цей час лише для тебе, для твого відпочинку. Поступово почни відчувати своє тіло, порухай пальчиками на руках, на ногах. Занеси руки за голову і потягнися, наче після пробудження. Розслабся, натягни стопи на себе і знову від себе. Ще один раз на себе. І повернись на будь-який зручний тобі бік, під голову підклади руку і залишися на кілька секунд в цій позиції. За допомогою іншої руки допоможи піднятися в позицію сидячи. Руки склади в намасте перед грудьми, перед собою, погляд опусти до своїх долонь і подякуй собі за сьогоднішню практику, за цей момент турботи про себе. Практика на сьогодні завершена. Намасте. Не забувайте підписуватись на мій канал, вас чекає ще більше відео.